Сьогоднішня наша програма теж з Кочубеївки, оскільки в першу програму ми просто не вмістили весь той колорит, який ми побачили в цьому незвичайному селі. Сьогодні в програмі ми побуваємо в домашньому музеї і побачимо раритети, які пам'ятають царські часи. Познайомимось з робочими села, які прокладають водогін до сусідів. А ще спробуємо навчитися у знаної майстрині навичкам вишивки хрестиком. Переглядаючи архівні документи, дивуєшся, якою є багатою історія цього краю. А ще більше дивує, як зберігається цей літопис. Окрім артефактів, виставлених в шкільному музеї, є в Кочубеївці людина, яка багато років збирає все те, що хоч якимось чином стосується історії рідного села. А зараз ми на подвір'ї Юрія Кузьміча Сакари, який дуже давно власними силами зробив музей історії села. Так от, якою була Кочубеївка, знає саме він, Юрій Кузьміч. Доброго дня, Юрію Кузьмічу.
Доброго дня вам. Заходьте, будь ласка.
Колекцію Юрія Кузьмича можна розглядати годинами. Раритети 19 століття, обкутані пилом горщики занурюють тебе у справжню історію. А колекція прасок, гирь, плугів підтверджує, що Кочубеївка було досить розвинене село. Юрію Кузьмичу, ну правда, унікальний музей, унікальні речі. На жаль, немає так багато місця у вас. Скажіть, як виникла ідея створити такий музей історії села? І з чого все починалося, і в якому році це ви розпочали таку роботу велику?
Ну, все почалося з дитинства, ще коли ходив у школу. Ну, і, як кажуть, як всі діти і всі школьники починали із якоїсь етикетки спичечної, потім із почтової марки, як з якогось значка. І воно це все переросло тоді у колекціонування цих раритетних предметів. І мені дуже хочеться, щоб, я говорю, зробити свій музей етнографічний нашого села. У нас було чотири села: це Луговка, Світлівка, Микільськ і Кочубеївка. Ці всі чотири села входило раніше до німецької колонії Тіге, яка, значить, образувалася в 1870-х роках і входило в цю заградівську колонію менонітів, німців 17 сел.
Це чудова колекція.
З серпами.
Прошу показати, що у вас тут такого.
Ну, утюги тут ті, що були і грілися на плиті. Це вони в кожному музеї. Ті, що можна було вугілля засипати. Ось вони ж є. Це ще при німцях кайдани були.
А це якщо можна так показати. Ага.
Це все знайдено на території Кочубеївки?
Да, на Території, ну, не тільки Кочубеївки, а нашої колонії. Колонії менонітів, именно Заградовки. Ну, сама Заградівка, у нас сусіднє село, вона не входила. Там було рядом село, пару кілометрів, Доліновка. Ну, по історії, як ми вже знаємо, і так достовірно вже сказано, що коли Махно всіх порізав чи вирубав усіх людей, німців там, і спалив все село.
Юрію Кузьмичу, тут така чудова колекція гирь. Ну, я просто ніколи в житті не бачила стільки. Що це за гирі, з яких років вони?
Ну, ці гирі зібрані теж ж на нашій території, які ми важили при царській ще, при царю. Тут починає від пудів і заканчує такими гирями, які...
Царські є у вас гирі, так?
Да, вони отакі ось пудові тут є, і вони всі ще за царів, за царя, коли було, у нас тут проживали німці-меноніти. І вони тут, можна подивитися, і менші, і більші. І оце дуже унікальна гиря, керамічна. От тут навіть на ній написано, якщо хорошо видно, на 500 грам вона.
Так, а в руках що у вас?
А це теж вони ще 800-х годов для зважування, як безмін. Можна так, можна так, смотря який вес. Ось йде, вони двох типів. Потім тут усе великі, для великих вагів.
Так, і перейдемо в другий зал, в інший, не менш цікавий. Зараз ми в другому, більш сучасному залі, Юрію Кузьмичу, так, але все рівно тут є досить раритетні речі. Ось ця люлька німецька, так?
Да, це ще 800-х годов, які жили тут німці-меноніти, яка могла на пол ставитися або підвішуватися на ці крючочки до балки в домі. І,
А де ви знайшли її?
значить, вона знайдена тут в наших селах, які з 17 сел. Була просто, наверное, до останніх пор дітей, наверное, ж колихали в цій люльки.
Так, і отут у вас є плуги, так?
До неї ж треба, щоб була ще барак був, щоб шлейки, щоб коня запрягати. І ними обробляли. В кожному селі тоді був свій сад. І оце ж обробляли і дерева, і пахали ними, і культиватор той же ж, що був.
Теж для обработки. Були виноградники в кожному селі. Ну, це було ще й до війни, і після війни. Я і своєю супругою, ну, ми зайнялися історією, це по менонітах, німцях, які жили. До нас в цьому році приїжджало дві сім'ї з Германії, які навіть оказали і помощь нам, і дивилися, це ж за оці всі експонати німецькі, що при німцях були. Даже в наших селах зараз є, що в домах і шкафи є ще німецькі стали ще 800-х годів, і скрині, там, ну, багато таких матеріалів, яких.
Отак живе Юрій Кузьміч Сакара, який зберігає історію села Кочубеївки, і цим він живе щодня. Юрій Кузьмич давно мріє про розширення площ під музей і мріє про те, що він навіки залишиться для кочубеївців частиною їхнього життя. Ще в повоєнні роки в протоколі ведення сесії сільської ради одним із нагальних питань були водозабезпечення, покращення автомобільних доріг та боротьба з самогоноварінням. У 2008 році питання водозабезпечення жителів села Кочубеївки якісною питною водою було виконано. Зараз спеціалісти працюють над тим, щоб і в сусідніх селах Світловці та Микільському, що входять до Кочубеївської сільської ради, була вода. Ви кочубеївські?
Да.
Скажіть, коли ви розпочали роботи і як скоро закінчите?
Ну, розпочали ми десь примерно місяця півтора назад. Ну, ще десь недільку-дві і плануємо закінчити.
А скільки зробили?
Практично закінчимо, воно вже це все завершено.
І скільки кілометрів тут?
8 кілометрів. Все.
Тепер в Кочубеївці буде вода?
Буде. Це буде, я хочу, в Світловці, в Нікольську.
А, це дальні села ви забезпечуєте, так? А в Кочубеївці давно вже є вода?
Ні, ну не давно. 3 роки.
А ви корінні жителі Кочубеївки?
Да.
Скажіть, от після такої роботи копіткої, як відпочиваєте?
Ну як?
Де відпочиваєте? Куди ходите ввечері? Чи є куди ходити?
Ну, як? Люди сімейні, то ходити вже так особо нема. Ну, стараємося відпочивати. Буває шашлики таке, виїздом на природу.
Природа есть природа.
Подобається Кочубеївка? Поміняли б на якесь інше село чи ні?
Ні, Поки ні.
Поки ні.
Поки все нормально, все хорошо. Тут мої батьки живуть, виросли ми тут, ходили в школу. Строїлося, розвалювалося, опять строїться на наших глазах.
Я бажаю вам всього найкращого.
Спасибо.
Живіть, Кочубеївці, живіть. Як відмітили старожили, в Кочубеївці немає жодної хати, де б не знали, що таке робота. Зранку до пізнього вечора вони копирсаються на городі, пораються біля худоби. Одним словом, працелюбні і роботящі.
А зараз ми знаходимося у знаної вишиваниці Кочубеївки Марії Семенівні Скворцової. І зараз вона мене навчить вишивати хрестиком. З чого ми розпочинаємо, Марія Семенівна?
Починаємо завжди з правої сторони. Оце, ось дивіться. Це, бачите, дірочки?
Так.
І оце йдемо справа наліво.
Так, я зрозуміла.
І знову в ту саму дірочку.
Так.
Справа наліво. Нитка повинна лежати до тебе, вибачайте, до вас.
Ага. Так.
А ну.
Давайте я спробую, Марія Семенівна, а ми з вами будемо розмовляти.
Угу.
Марія Семенівна, як давно і ви ж також вишиваєте, щоб я ж не одна була. А потім я вам покажу роботу свою, чи правильно я це роблю.
Давай. <laughs>
Як давно ви живете в Кочубеївці?
Я живу в Кочубеївці з 70-го року.
Так.
А до цього жила у посілочку Лугівка, там і виросла.
Як вам в Кочубеївці подобається жити? Кудись би захотіли переїхати чи ні, Марія Семенівна?
Та ні, я вже привикла. Вже тут пропрацювала скільки в школі.
А де ви працювали?
Я працювала вчителем у Кочубеївській середній школі.
Так.
У початкових класах була завучем, була організатором, а на пенсію пішла вчителем початкових класів.
А ви давно вишиваєте?
Я не пам'ятаю, з яких років, ну, з самого дитинства. У мене мама вишивала дуже гарно, сестра ще жива вишиває, племенниця вишиває. А хто мене навчив, не знаю.
Самі навчились?
Сама навчилась, мама вишивала, і я сиділа, путала, вишивала.
А ви в основному хрестиком вишиваєте, так?
Ні, я вишиваю і бісером, і хрестиком, і гладдю. Но в основному вишиваю хрестом. Мені більше подобається хрестом.
А що ви вишиваєте? Які у вас вироби є?
Вишиваю картини, пейзажі, портрети вишивала. У мене більше десь картин до 50 картин. Ну, діти багато забрали, трохи у мене своїх є вдома. Подушечки диванні вишиваю. Мабуть, штук 60 уже було тих подушечок.
Ого.
Своїм внукам вишивала весільні рушники, он один є рушник, то вже я вишиваю самому меншому внуку.
Ага.
Салфетки, ось салфетка, доріжки вишиваю. Ну, все, що можу, все вишиваю.
Мені здається, в мене нічого не виходить. Ану, Марія Семенівна, мені здається, я геть не так це роблю. Ні?
Ну да, не так.
Не так, да?
Вам треба було.
От бачите, Оце правильно, а далі це я вишивала.
оце поки я ось вишивала. А це ви не так Якщо неправильно, треба вертатися назад.
вишили. Це неправильно, да? І оце все спочатку, якщо неправильно.
Да, да. Ви знаєте, техніка хрестика — це така техніка, якщо десь один хрестик ви пропустили або дали лишній, весь малюнок зійшов на нет. Треба все.
І все спочатку.
І все починати спочатку. Представляєте, скільки тут дрібнюсіньких хрестиків, це все відраховувати треба.
Може, це в мене такий новий вид вишивання, Марія Семенівна?
Вам треба було дати таку канву велику, крупну, як ми кажемо.
А треба розпочинати з крупної, так? Якщо Вчиться, да?
Ну, як вчиться, да. Да. Це мелка канва. Мелкою вишивається доріжки, я вишиваю, салфетки, воно всі це мелке. А подушки то вже на крупній канві.
А до вас от звертаються кочубеївські жителі, щоб ви там щось їм вишили або на весілля?
На весільні рушники в основному.
Звертаються, так?
Да, подушечки там просять, як діти народжуються, щоб там подарити у колясочку. Ну, я на заказ не хочу вишивати.
Це просто таке покликання вашої душі, так?
Да, я дітям вишиваю в основному все, своїм правнукам.
А де діти у вас живуть?
У мене дочка живе в Дніпропетровську, а син живе в Кривому Розі, і двоє вже внуків у Кривому Розі, вже взрослі. Внучка закінчила юридичну академію одеську, правда, безробітна, нема роботи, а внук працює в міліції.
Марія Семенівна, скажіть, якою от вам подобається Кочубеївка? Якою була вона раніше чи якою вона є зараз?
Якою вона була раніше?
Читала в енциклопедії, у вас стільки садів тут було, стільки пахотної землі, Тут взагалі написано було, що тут стільки гектарів садів було фруктових.
А які були сади? Так, ось, а ну заселіть ниточку.
Так, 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 зараз, зараз, зараз. І я, може, щось там зрозумію.
і При мені ви почнете. Це дійшло до того, де я показувала.
Ага. Так.
Тепер ось оце в цю дірочку, ось оцю дірочку, а тут витягуєте.
В оцю.
Ні-ні-ні, а ви...
А я ж, бачите?
Підождіть, підождіть, підождіть. Так, точно. Ось в оцю дірочку. Оце ви витягуєте.
Витягую.
Так. А тепер знову в цю дірочку і тут.
Отак спільними зусиллями з Марією Семенівною ми зробили вишивку.
Ага.
Такий початок вишивки, але це спільними зусиллями. Дуже красиві у вас роботи. Я вам бажаю всього найкращого і щоб ви далі такі робили таке щастя і таку радість приносили Кочубеївці.
Проживши всього лише один день у цьому селі, душа наповнилася, окрім радості і самозадоволення, ще й невеличким смутком. Смутком від того, що пора в дорогу. Завтра в них розпочнеться новий день. Розпочнеться саме там, де вони живуть. Ось такі вони, кочубеївці, і такі вони щирі, природні щодня. Наступна наша програма з іншого села і з іншого району. Зустрінемось.